Йоу, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, я Sky Vlad, і сьогодні огляд на оновлення 10.9.2.1. Погнали! Друзі, перше, що у нас додали, це змінили текстури якби гравію і землі. Дуже атмосферно реально виглядає, особливо вранці або ввечері. Тут ще й з туманом так вообще. А якщо зробити ще й максимальну промальовку, то вообще буде класно. Рухаємось далі. Друге, це переробка текстури двохповерхового вагона. Ну, зараз подивимося, що нового. Але якщо чесно, я про старе нічого дуже не знаю, тому для мене, ну, це буде як все нове, в принципі. Тут перше, що мені кидається в очі, це оце напівкругле вікно, ну, скруглене точніше. Виглядає дуже прикольно, до речі, мені подобається. Особливо по другій полиці нічого сказати не можу. Бачу лише тільки те, що вони, ну, скруглені кути, і є оці сіточки, і є гачочки ще з якимись штуками. Далі я хотів перевірити таку штуку: якщо ми розженемося до швидкості 100 км на годину, тоді рельси будуть їхати, ну, типу, разом з нами. Але щось трохи пішло не по плану. І зараз дізнаєтесь, що. Все було добре, але потім зник гравій, після чого зникли рейки, а потім ще й ліс зник. Що це за фігня така, мені дуже цікаво. Але лайфхак я все ж таки перевірив. На відео трошечки видно, але не так вже й сильно. Якщо придивитися, то ви побачите. Друзі, з вами був я, Sky Vlad. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі. Всім до побачення.